Майже півмільярда гривень. Суд арештував майно скандального екс-нардепа Олега Царьова. Йдеться про квартиру у Дніпрі, земельну ділянку на Київщині, а також два майнові комплекси у тимчасово окупованому Криму.
Мова про санаторій імені Кірова та музей «Садиба княгині Барятинської», де наразі проживає Царьов. Загальна вартість арештованої нерухомості становить майже півмільярда гривень. Блокування активів фігуранта дозволить запобігти їхній перереєстрації на підставних осіб з метою уникнення подальшої конфіскації майна. За даними слідчих СБУ, після захоплення українського півострова Царьов перереєстрував свій кримський санаторій відповідно до законодавства РФ. Таким чином він регулярно сплачує гроші з рекреаційного бізнесу до бюджету країни-агресора.
Крім того, Царьов уклав договір із підрозділом Росгвардії на монтаж та обслуговування технічних засобів охорони двох кримських об'єктів.
Гроші за такі послуги колишній регіонал сплачує безпосередньо на банківські рахунки окупаційного угруповання Російської Федерації, яке дислокується на тимчасово захопленому півострові. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ додатково повідомили Царьову про підозру за частиною 3 статті 110 2 Кримінального кодексу України – це фінансування дій, вчинених з метою зміни меж території або державного кордону України. Нагадаю, що раніше СБУ повідомила Царьову про підозру у державній зраді.
Оскільки зловмисник переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території України, тривають комплексні заходи для притягнення його до відповідальності. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.